Ось що пише N B C News про перемовини Москві. Посланці Трампа щойно провели переговори з Путіним у Москві, і е, російський президент не виявляє жодних ознак відмови від своїх вимог щодо України. Стів Віткофф і Джаред Кушнер прилетіли до Росії цього тижня, щоб вести переговори про мир, але вони потрапили в кошмарну ситуацію. Путін хоче весь східний регіон України, Донбас. Він хоче, щоб українські збройні сили були практично знищені. І він вимагає міжнародного визнання території, контрольованої Росією. Це його три непорушні вимоги. А ось що робить ситуацію ще більш складною. Згідно з оприлюдненою телефонною розмовою, Віткофф насправді давав Москві поради, як поводитися з Трампом. Тим часом Україна має справу з величезним корупційним скандалом, який щойно звалив її головного переговорника. Її війська виснажені, стикаються з кризою людських ресурсів е, і ледь е, утримують стратегічні позиції. Е, Оригінальний американський мирний план, який просочився у пресу минулого місяця, фактично давав Росії все, чого вона хотіла. Україна мала б віддати територію, скоротити свою армію з понад восьмисот тисяч солдатів лише до шестисот тисяч і забути про вступ до НАТО. Навіть цього було недостатньо для Путіна. Один з колишніх спічрайтерів Путіна каже, що російський лідер може піти на компроміс, але тільки якщо Трамп дійсно чинитиме на нього тиск. Проблема в тому, що Путін не може собі дозволити посваритися з Трампом, але е, він також готовий продовжувати боротьбу, якщо не отримає того, чого хоче. Минулого тижня він буквально сказав, що якщо українські війська не відступлять, Росія витіснить їх військовим шляхом. Найстрашніше те, що е, навіть якщо угода буде підписана, експерти попереджають, що це лише підготує Україну до третього нападу в майбутньому. Путін грає вдовгу.